Цікава річ тут, це відомий художник з Білорусі. Він виїхав з Білорусі, поїхав, він зараз в Польщі живе, ну він все ж таки підтримував, ну, не той режим, який зараз є. Він з родиною виїхав. Зобразив такий спосіб хрест. Хрест, бо ми всі бачимо хрест, який до нас дивиться. А він дивиться де? Якби від нас. Ні, він дивиться на тих. Просто якби з іншої позиції. Ясно, що він таке до замовнику ніде не зробив, а він собі це міг дозволити. При тому, що він не був молодий, він старший від мене. Тобто він собі таке міг дозволити. Це міг тільки зробити собі на пленері. І тому пленер є цінний тим, що він от інакше подивитися на ту річ. Ми всі дивимося з одної позиції, а тут подивись з іншої. Це дуже важливо, це для адвокатів важливо. Це також адвокат. Відомий пан Нестор. Так, ідемо далі. Цікава річ, я вам ще сказав, що на пленері дуже, Боже, зародилося. Пленер – це є обмежений час. Не тільки можливості матеріальні, ну, що фарби і так далі, і освітлення не таке, як ти би хотів мати його, і не все тепло. Але ще й і час, бракує часу. І зародився такий, якби, я би сказав, термін, то я його так не скажу, мінімалізму. Мінімальними засобами передати ідею. Бо можна довго відпрацьовувати, відточувати якісь деталі, а можна і скоро їх зробити, і вони так само будуть звучати. І, власне, цей термін тут, і, власне, нею один із був, власне, Святослав Владика, наш випускник, який зараз воює, до речі. Він, власне, це заложив, і він її використав не тільки на пленері, він її матеріалізував в церкві Різдва Богородиці у Львові, на Сихові. Тобто мінімальними засобами покривання площин, але ефект є добрий.
Такі способи можна побачити і в інших. Ну, ясно, що є місця, де можна брати якимись графічно площинними формами, а є, де можна брати виключно відпрацьовуючи якісь моделі, так як у цій іконі. 47 Уляна Томкевич, наша так само випускниця, надзвичайно гарна художниця. Її тут часу немає, що я її хвалю? Немає. Ну, новаторські ідеї попадали, ну, не можна того відкинути, що наші, та й зрештою художники і такі професіонали захоплювалися і захоплюються по нинішній день Юрієм Новосільським. І ця ідея проникає в деяких іконах і в деяких творчих. Але в цьому нічого поганого я не бачу. Це й нормально. Це не є копіювання, це є просто наслідування певних його досягнень. Це й досягнення. Досягнення не виключно, це він для нас всіх робив. Слідуючий Юрій Новосільський. Ярина Мовчан, це дружина нашого Данила Мовчана, дуже цікавий, такий має ніжний спосіб передачі якоїсь форми. Такий делікатний, лінійний, з легеньким крапленням якогось кольору. І воно створює певний такий емоційний настроєвий характер. Ну що, тут є кіно, де крутять, там навіть я попадаю час від часу на ньому. Але я хочу вам дякувати, що ви мене терпеливо вислухали. Маєте якісь питання?
Власне, дякуємо Роману Василику, але прошу ближче і запрошую і заохочую до питань, тому що тут є дуже багато наших молодих художників та студентів, і я хочу, щоб щось ми трошечки також поспілкувалися.
Хочете дякувати? Ну то дякуйте. А може так, може останемо там тут.
Ми зробимо фотографію, але ще я хочу трошечки почути щось більше від професора, так що ближче. Ближче.
Ага.
А чи можна
Я вже хотів тікати.
Якщо... Та, я теж хочу, прошу, перше.
запитатися? Перепрошую, це питання гуманізму, воно сьогодні ніби трошки відступило, бо трагічні дії, але все ж таки воно завжди актуальне, і, зокрема, питання гуманізму в християнстві, в іконописі. Можливо, би ви поділилися трошки своїми спостереженнями чи досвідом щодо того, як реалізовується воно.
Я, можливо, би до тим, як на то ваше питання відповісти, я би хотів ще сказати щодо гуманізму. Справа в тому, що тут, на цих іконах, які ви бачите, це є частина того, що ми створили за той час. Друга частина ікон знаходиться в іншого колекціонера, бо пленер проходив в Сарепті. Сарепта належала до греко-католицької церкви і відвідував неї отець Іван Піпка. І згідно організаторів, Було так, що хтось дає кошти на фарби, на утримання, а хтось дає приміщення і огріває ці приміщення. Тобто це все були витрати. І Сарепта брала на себе, щоб можна було де розміститися учасникам. І, відповідно, була така домовленість, що частина робіт йде йому, організатору цього приміщення, тобто Сарепті, і частина, який організовував цей пан Матеуш Сора, який проплачував певні речі, в тому числі і виставки, і каталоги, і все решта. Бо кожна виставка супроводжувалася видавництвом каталогу. Це надзвичайно трудомістка робота, не тільки щоб написати річ, організувати, оформити, а видати, заплатити за друк. Це не так просто. І щоб все було вчасно. І все було вчасно. Майже на кожну виставку ми приїжджали до Львова вже з каталогами. Мало того, всі роботи експонувалися на виставках Варшава, Мінськ, Грузія, Тбілісі, ну, Львів, само собою, Краків, Вроцлав. Тобто багато місць всюди їздили. Тобто виставка надзвичайно мобільна. І це дуже важливо є. Ми не тільки то, що робили, і ви можете подивитися, які ми є гарні, так? Але і інші могли побачити нас, і ця промоційна діяльність так само дуже важлива в нашій виставці, в нашій цьому пленері. Оце важливо є. Можливість експонуватися. Ми пробували кілька пленерів зробити, в тому числі і пан Тарас тут стоїть, ми дасть брехати, і навіть матеріали підготували для того, щоб видати каталог, і каталог на нинішній день не виданий. Ніби кошти були, ну не могли то організувати. Дуже важливо є та мобільна можливість зробити, сконцентруватися і видати. Це дуже важливо є. Наш цей пленер Новицький по нинішній день традицію не зрушив. Під кожну виставку, яка до Львова їхала, вже був каталог. І вже як їхали вже в Варшаву, то вже з каталогом, і вже всюди, куди б не їхали, вже з каталогом. Це не тільки важливо для того, щоб відбулося, що кожен з нас, учасників, може мати в руках каталог, але це і фіксація для історії. Це фіксація, це є важливо. Не тільки, що я можу похвалитися, що от дивіться, мама, тато, я був на виставці, маєте два вже там надрукували ці сторінці такі-то. Але це в історії прийдуть часи, і це буде, власне, занесено в скрижалі нашої діяльності. Бо коли Львів заснований, історики дуже знають, коли. В 26-му році. Чому кажуть, що в тому році, а може скоріше? Ні, то тому, що було написано, що коли горів холм, з високого замку було видно, як горить холм.
Оця запис дав є підстави говорити, що заснований Львів на цей рік. Бо запис був. Не розкопки, не археологічні розкопки, а запис. І це важливо. Друкована річ, це важливо. І тому наші пленери є так само цінні тим, що ми маємо друковану продукцію.
Реєстрована інформація.
Так. Відносно гуманізму, дійсно, це є надзвичайно складне питання. Надзвичайно складне питання і за, і коли говорити, це все одно, що говорити на сповіді. Коли ти говориш, коли я буду обманювати, ненавиджу я їх. Бо так себе вести, як ведуть, і в тому числі ми всі говорили, там, такі-то наші сусіди. Виявилося, не тільки вони такі, але щось в людях таке робиться. Коли він говорить, що якби не Україна, війни би не було. Це вже не Путін говорить, це вже там говорить. Ви розумієте? Якби не Україна, то Крим би не забирали. І тому про гуманізм важко говорити, але ми є християни. І віримо в Христову справедливість. І останній пленер, який був, це була справедливість. Що після тих страждань настане справедливість. Після кожної страстей настає Воскресіння. І гуманізм заключається тільки в тому.
Пане Романе, ви є очільник кафедри, ви працюєте з молоддю.
Я ж не очільник кафедри, але був довго очільником кафедри.
Ну, бачите, я ж... Ви працюєте з молоддю. Ви вже знаєте їх, коли ви вже є ніхто, а потім вони вже стають кимось. Я таку складову гендерну хочу зачепити, бо так з 90-х років з тим слідкую трошки. Чому навіть тут подано жінок більше, ніж хлопів?
Ну, в нинішній час то можна зрозуміти чому. Тому що багато не прийшло тільки тому, що бояться йти. Але я вам скажу, що це дійсно є проблема. Як я вчився на інтер'єрі, у нас було 45, ні, у нас було 15, але вже потім то було 45-50 і всі хлопці. Дівчини були. У нас через якийсь, я вже викладаючи там на інтер'єрі, якийсь був рік, дівчина появилася на інтер'єрі. Виявилося, що дівчата взагалі краще є проєктантами, ніж чоловіки, щоб ви знали. Але в цілому, отак воно є. Ну, як нас на сакральному мистецтві, як дівчата будуть по рештуванню їхати і малювати. Ви знаєте, як я подивився, як монахині взяли на себе халат і ті реверенда бігає по тим, а вони собі там десь, як ангелики літають попід куполом. Нічого не страшного, я в тому не бачу проблеми. Проблема є інша, ну дійсно, що наша робота така, що треба і вітра взяти, і вже шукає вже пана Новика, просто в нього спина болить.
Маю МРТ.
Зараз вже як винятком вже я не
Є справа, але я вам скажу, що не тільки в нас. Я дивлюся на кафедрі металу, ну метал, желізо, горно, вогонь, дівчата. Десь хлопців забрати.
Та й у Андрусіва там натурально дівчата глину
Я все колись казав, що хлопці, я колись на початках тих років, 90-х років, я казав, хлопці пішли всі в рекет. Бо то вигідніше, <laughs> ніж мистецтвом займатися.
Може, ще прошу розказати, як отой день пленерний виглядав, так? Напевно, не тільки там малювали ікони з ранку до вечора, як відбувалися ці пленери, так і вже внутрішнє життя, внутрішня організація.
Ну, я особисто то стою, знаєш, вставав рано, п'ята година робив каву, помолився і йшов малювати. А в 8 годині починався в церкві Успіння, у нас є була каплиця Успіння Пресвятої Богородиці, це кожного разу відбувалася в церкві молитва в церкві. І провадив її священник. Рідко, що священник казав, що я не приїду, то щоб ви самі помились без мене. Це майже дуже рідко. Отець Піпка, він все організовував. Тобто це все відбувалося. Неділя це, звичайно, в церкві, вечір молитва і вже хто малювати, а хто просто ходив. Я, до речі, любив деколи на етюди піти ранком, коли ніхто не заважав, нікого, там тільки були ті, хто худобу виганяв пасти. А я вже малював.
І коли в Новиці, трошки про Новицю ще прошу розказати, власне, як вона виглядає, де то є, бо наші студенти не дуже знають.
Ну, я би хотів сказати, що там перший рік, якби я в Репеді, це практично східна частина Лемківщини, східна частина Лемківщини.
Так.
І на пограничі Словаччина і Лемківщина.
Зараз то в Польщі.
І там, ну зараз територія Польщі. І саме цікаве, що там коло церкви хрести, багато-багато хрестів і гробівці. І всюди той відомий художник, який зараз світового рівня, Лемко, Боже.
З криниці.
Верхов.
Так.
Верхола.
Вархола. Енді Вархола. Енді Вархола, то є могили, на яких Вархоли. Все Вархоли, Вархоли, Вархоли. Але вже батько, його батько з Репеді виїхав через границю, бо то не була одна, то була одна держава, це була Австрія. Він просто через гор переїхав 15 кілометрів і там народився Енді Вархол, народився вже на території нинішньої Словаччини. І там вони зробили прекрасний музей Енді Вархола. Ну, винятково, але все на українській мові, ці всі його метрики, бо там вони всі на цілу стіну його метрика. Народження, все, і батьки, і, власне, то Енді Вархол. Ну, ви знаєте, Енді Вархол – це відомий художник світового рівня.
А його прізвище українське як?
Так, так.
Як? Ні, Андрій.
Андрій, так, Вархола.
Андрій Вархола, так.
Андрій Вархола.
Ну, а знову це Богдан Ігор Антонович.
А в Новиці характер це так само, ну, може, кілометрів буде до границі, 15 кілометрів через буде вже Словаччина, а там народився Ігор Антонич. Ігор Антонич, власне, і в цій церкві, оця церковця, то його батько правив. Він кожного ранку йшов молитися до церкви, до каплиці Святої Богородиці, Успіння Святої Богородиці, бо це було через дорогу. А далі була церква Святої Параскевії, а вище церква Святого Михаїла. То він там правив, його батько правив, ці три, обслуговував ці три церкви. Ігор Антонич – це відомий поет.
Український.
Народився Бог на санях, в малім містечку Дуклі.
Так, коляда.
Так, коляда, це відома коляда.
Пан Ігор Калинець дуже багато присвятив своєї творчості пану Ігору.
Так, ну, Калинець, він дуже був під Вархолу, як наш Данило Мовчан під Юрій Новосільський, то він так само під Вархолу був довгий час.
Ну, треба теж сказати, певно, бо ми теж вважаємо, що розраховуємо на наших студентів, що українці жили там до 1947 року. Потім всі українці з території Лемківщини і з Західної Бойківщини Надсяння, це є де Перемишль, були виселені, примусово виселені, то була така акція «Вісла», власне, на землі тоді вже радянської України. І фактично то було таке, що треба було за один день зібратися і виїхати, все лишити. І в тій Новиці це село, воно так і лишилося. Там лишилися дерев'яні хати тих людей, тих родин українських, які там жили до війни, до того виселення в 47-му році. І воно таке, якби таке законсервоване, мальовниче і дуже-дуже гарне, і, власне, дуже створює теж гарну атмосферу для тих пленерів. Я думаю, що вона теж сприяла, власне, такій творчому натхненню і, власне, пошуку тої своєї традиції. Бо дуже багато і навіть в наших учасників пленеру того коріння було з Лемківщини. Кость Маркович, його батьки теж були виселені з Лемківщини.
Люба Яцька.
Значить, наші діду з бабцею, тобто батьки Романа Якимовича, вони виселені з-під Перемишля.
Так, Люба Яцька.
Села зараз вже немає, бо село було спалене, воно коло кордону
Борис Лукав, так.
І моє виселення було з-під Перемишля.
українського є. Так, і то є наша українська історія, яку ми повинні знати, пам'ятати, шанувати і зберігати. То дуже важливо для нас є. І тому ця Новиця, та теж якось так не випадково, мені здається, вона стала тим місцем, де зародився пленер. Хоча зараз пленери вже не відбуваються в Новиці, але там був початок. І от, ну, 14 пленерів цих перших вони були в Новиці.
Так, 14 пленерів.
Добре. Чи є якісь питання? Прошу питатися, бо ми є на... може хтось цікавиться якимось стилем на малювання ікон, іконографії, бо іконографія є доволі нетипова в певних моментах. І я вже завжди кажу і повторюю сьогодні, що на пленерах також творилася іконографія. Бо ми деякі теми маємо вже розроблені, усталені, які йдуть з традиції давнішої, а оці пленери з такими нетиповими назвами, як, наприклад, Божа справедливість, чи такі більш, псалми, так, ті філософські назви, пісня пісень.
Псалми,
Дуже тяжко знайти прототип в традиційному іконописі, такому давньому українському.
притчі.
Треба або розробляти свою іконографію, опираючись на літературний текст, так, завжди літературне джерело є основою, але шукати якісь вже свої візуальні аналоги тому літературному джерелу, більш таким філософським якимось вже акцентом, ідеєю, і це є дуже складно. Тут треба мати добру власну ерудицію, якийсь такий свій ментальний світ. І то ми можемо побачити на тих іконах, які є на нашій експозиції. Так що прошу питатися.
До речі, на цілий час було у нас читання Святого Письма, ну, в більшості читав священник. Але було так, коли його не було, то читали, ну, при вівтарі було зачитання будь-якого абзацу, що стосувалося нашої теми. Підібрані зі Святого Письма ті теми, і от читалися, і читалися. Хтось робив, то хтось і не робив, але тема озвучувалася. Тобто можна було собі взяти за основу то, що є в Святому Письмі. І, тобто це постійно було, ну, якби на виду, воно в атмосфері витало. Я би хотів ще що сказати, що відносно технології, якщо будуть питання, ми дійсно перші пленери то робили виключно класична техніка в яєчна темпера, левкас з всіма вимогами, ті, які стосувалися того часу, але з часом все ж таки перейшли на акрил. І дуже багато сучасні пленери, то вже більшість, я не знаю, крім мене, хто ще робив яєчний темпер, я не переконаний. В більшості акрил. Я ж і сам переходжу на акрил. Чому зручніше, ну ви знаєте, студенти, чому? Тому що яєчну темперу, ну, воно зразу з наших майстерень, з Новиці, зразу йшло на виставки. І вони всі були не лаковані. Яєчна темпера вимагає, щоб все ж таки через якийсь час лакувати. І технологічно ми порушили зразу, вже, тут же порушили. Якщо лакуємо, ми порушимо, тому що вона може... Ну, наразі я бачу, вже 18 років пройшло, ще ні одна не потемніла, але в цілому моя робота так само зроблена яєчний темпер і полакована, бо не полакувати не можна було, бо вона би просто знищилася. Її полакували, але, ну, нормально зберігається.
Але в цілому вимоги яєчної темпери, щоб був певний час, ну, за приписом говорять, взагалі 2 місяці, ну ніхто того не витримує, хоча б пару тижнів, 2 тижні, щоб можна було після цього лакувати. Темперу, таку звичайну акрилову, можна лакувати, намалював і зразу лакуєш. Тобто тут технологічно воно зручніше. Але як воно буде, ми ніхто не знає, як це акрило за 200 років, що станеться з тією дошкою, яка намальована акрилом.
За 300 років.
Не знаю, я вам не можу сказати. Яєчна темпера знає, що стоїть. Ну, сипеться трошки, десь підправили і далі стоїть.
Так, я можу ще додати, бо ті ікони, що ми маємо в музеї національному, найдавніші, 15 і 16 століття, вони, що є дуже цікаво, вони є найбільш стійкі, вони мальовані всі яєчною темперою. І тоді майстри знали настільки добру технологію, що ті ікони стоять краще, ніж ікони намальовані в 17-18 столітті, коли майстри почали експериментувати з технологіями.
З фарбами. Так.
Тоді появився оцей клейовий живопис чи іконопис, тоді вже малювали, додавали олію, і ці ікони є гірші для реставрації, для збереження, ніж ті найдавніші, що мальовані тою класичною яєчною темперою. Так що так каже історія.
Я веду, паралельно я веду студії в Варшаві та «Дорога ікони». І я вже навіть останнє хотів попробувати, ну це каже, ну давайте скоріше, бо то є у вас гарні фарби Мельмору, <laughs> можемо їх майнер купити. Він каже, ні, ні, ми хочемо виключно класичні техніки. І я їх веду виключно класичні техніки. В Варшаві. Поляки, не українці, ні одного українця немає.
Так що важливо знати технології і давні, і новітні, а вже собі вирішити, які ви будете використовувати.
Ну, мені здається, що вона якась більш гуманна, власне кажучи, яєчною темперою, якось більш відкликається на серце. Як і вся ікона являє, власне, ну, моє питання було трошки, що то радість появи людини справжньої, так?
Віра в Воскресіння.
Так, і мені бачиться, що ну, справжню красиву людину можна тільки на іконі побачити, а не на якомусь іншому образі.
Добре, друзі, колеги, чи є ще питання? Хто не наважується?
Нам залишається тільки подякувати пану Роману Івановичу особисто за таку гарну нам розповідь. Ми дуже вам вдячні. Я дуже радий, що я сьогодні тут побував завдяки своїм колегам.
Багаторічний депутат.
То дуже вам дякуємо. Я думаю, ми оплесками подякуємо.
Я вам дуже дякую.